Oh man, це Амстер, місто, що входить у мій особистий топ самих цікавих та красивих міст на території Європейського Союзу, до якого хочеться повертатися. І зараз я розповім чому. Амстердам – це місто спокуси, свободи, ментального та духовного відпочинку, культурного багатства та усіх видів балдежу та забав, які тільки можна уявити. Обіцяю, що буде цікаво, але про все по порядку. Амстердам розташований на заході Нідерландів, на березі річки Амстел. Це столиця країни і одне з найбільших та найпрогресивніших міст, з неперевершеною атмосферою та своїм особливим вайбом. Тому давайте розпочинати. Від крутих та пізнавальних музеїв до найтусовіших вечірок, від трюфельно-грибних різнобарвних прогулянок до вічно зелених кавових шопів. Це місто-портал, бо зайшовши не у ті двері та необачливо використавши різноманітні ресурси, отримання найяскравіших вражень у вашому житті може зіграти з вами у гру на вибування. Тому завжди take it with care. Але про все по порядку. Трохи історії, але швиденько. Амстердам з'явився у тринадцятому столітті як рибальське селище, а у сімнадцятому столітті в золотий вік Нідерландів він став важливим торговим центром. І, до речі, всі великі міста, які я відвідав, що знаходилися на узбережжях великих водойм, у певний період історії завжди ставали великими торговими центрами, що не є дивно. А виходячи з цього, ми розуміємо, що це місто має довгу та цікаву історію. Зараз це місце, де зливаються культура, історія і сучасні тренди. Все, історичний екскурс завершено, час до веселощів. Після прибуття з Лондону, перше, що мене вразило в Амстердамі, це неймовірне поєднання різних культур і архітектурних стилів. Можливо, я не найвідоміший мандрівник, але мене приємно здивувало, наскільки тісно тут переплітаються елементи британської архітектури та будівельні традиції інших країн Європейського Союзу. Тут можна побачити відлуння Німеччини, Франції і навіть відчути вплив Скандинавії. А поруч Бельгія, про яку я не можу багато розповісти, адже був там тільки проїздом. Таке культурне різноманіття має своє пояснення. Протягом різних епох країни, що межували одна з одною, завжди намагалися переймати і впроваджувати найкращі здобутки своїх сусідів. Це стосується як культури, так і архітектури. Шик, розкіш і престиж завжди були рушійною силою прогресу, особливо серед правителів, які змагалися за моду та статус. Амстердам – це чудовий приклад такого культурного обміну. Після декількох годин піших прогулянок стає зрозуміло, наскільки сильно тут відчувається вплив Великої Британії. Багато британських архітектурних елементів миттєво кидаються тобі в очі. Навіть license plate и на автомобілях схожі на британські, хоча правосторонній рух постійно нагадує тобі, що ти не в ю кей.
Це дивовижний мікс Європи і Великої Британії, який обов'язково варто відвідати. Якщо ви цікавитесь Сполученим Королівством, але з якоїсь причини не можете туди поїхати, Амстердам стане чудовою альтернативою. Він дасть вам можливість відчути те, що ви пізніше зможете знайти у Великій Британії. А якщо ви хочете драйву, то Амстердам саме те, що треба. Нічне життя тут б'є ключем. Клуби, бари, живі виступи – все це чекає на вас у цьому місті. Тут проводяться наймасштабніші фестивалі електронної та техномузики. До прикладу, Amsterdam Dance Event. Тисячі діджеїв і фанатів музики з усього світу збираються тут для незабутніх вечірок. Тому всім, хто полюбляє дати джазу на танцполі, рекомендується. Ну і звичайно, розповідаючи про Амстердам та Нідерланди в цілому, неможливо обійти тему легалайзу. Я не буду детально зупинятися на цьому моменті, оскільки маю надію, що моя аудиторія веде здоровий спосіб життя. Жартую, насправді я певний, що ті, хто дійсно цим цікавиться і ціллю візиту має кофішоп crawl, а простими словами відвідування всіх можливих так званих кофішопів у місті, і так все про це знають. Проте пару слів все-таки скажу. Тут є все, що ви тільки можете і не можете уявити. Асортимент тут на височайшому рівні, як і величезна кількість їстівних приколів, таких як gummy bears, мафінів, капкейків та, як я вже раніше казав, інших трюфельно-грибних страв. Особливо після візитів до подібних закладів вам неодмінно захочеться перекусити. Це ще м'яко кажучи. За кожним поворотом вас чекають різнокольорові пекарні, цукерні, ну і в цілому попит на смаколики тут нереально високий по зрозумілим причинам. Воно виглядає все настільки привабливо, що навіть без попереднього візиту до кофішопу важко пройти крамничку та не зачепити щось смачненьке. Тому готуйтеся їсти багато, але про гастрономію трохи пізніше. Одразу давайте проговоримо мінуси Амстердаму. Від себе можу сказати, що він є тільки один, і тільки для тих, кому не подобається запах свіжескуреного джею. Якщо так, то тут вам буде достатньо важко, оскільки цей аромат уже просочився глибоко усередину міста, оскільки легалайз тут з тисяча сімсот дев'яносто другого року. Проте весь цей процес тут відбувається достатньо культурно і не напрягає. В цілому, подорожуючи цивілізованим світом, можу сказати, що Марія Іванівна вже давно не асоціюється з крекхедами. Підтвердженням цього можна вважати недавню легалізацію канабісу у Німеччині. Та й, до прикладу, можна взяти Великобританію, у якій фактично легалайзу немає. Проте ця чудо-рослина є декриміналізованою, що означає, що за пару джі у вашому кармані ви не отримаєте великих проблем.
Ну добре, з цим розібралися. Ідемо далі. Це не єдина суспільно неприйнятна річ, яка тут легалізована. Всім одразу стає зрозуміло, що я говорю про вулицю Червоних ліхтарів, район де Вален, що є легендарним місцем, яке має відвідати кожен. Відвідати не як клієнт, бо на мою особисту суб'єктивну думку це не є дуже цікавим, а я маю на увазі прогулятися та подивитися, як це працює у сучасному та прогресивному Амстердамі. Одразу ж особиста порада. Не рекомендую знімати на відео тих колежанок, що знаходяться за склом, оскільки можна заробити неприємностей, хоча мене пронесло. Я попрошу не звертати увагу на якість цього відео, і все, що я можу тут сказати, це те, що всі професії важливі, всі професії потрібні. Ну все, досить вже про балдіж. Я думаю, всі вже зрозуміли, що ви можете отримати при різноманітних видах комбінацій тих можливостей, які з великим задоволенням вам запропонує Амстердам. А тепер давайте поговоримо про щось культурне та високе. Як тільки вам захочеться трохи культурного збагачення, вирушайте до музеїв. Це місто просто перенасичене різноманітними музеями та виставками. Від Рейксмузею, де ви зможете побачити шедеври Рембрандта, Вермаєра та інших геніїв мистецтва, до музею вище згаданої Марії Іванівни, який ми, звичайно ж, відвідали. Подивилися на достатньо цікаві та креативні витвори художнього мистецтва, що були створені для людей, які завітали у цей музей одразу ж після того, як неперевершено провели час у кавових шопах, про які я щойно розповів. В цілому було достатньо цікаво, тому рекомендую відвідати. Також тут є музей Ван Гога, рай для любителів мистецтва. Тут зібрана найбільша колекція його робіт. До речі, ось вам ще одна ссылка до Великої Британії у цьому відео. Перший раз роботу Ван Гога я побачив у Національній галереї в Лондоні. Тому ще один аргумент до того, що я казав раніше, про причини візиту саме до Амстердаму. А якщо ви любитель пшеничного хмільного дрінку, що всім відомий під назвою пиво, то рекомендується завітати до музею Хайнекен. Це інтерактивна подорож у світ пивоваріння з дегустаціями і захоплюючими атракціями. Ну і в цілому ви дізнаєтесь, як весь цей процес відбувається.
Ну і, звичайно, Амстердам – це місто каналів, і найкращий спосіб побачити його з цього ракурсу – прокатитися на човні, що надасть вам можливість сповна насолодитися мальовничими видами цього прекрасного міста та, можливо, ви відчуєте себе трохи у Венеції, що є ще одним бенефітом візиту до міста Спокуси. Також є опція взяти велосипед на прокат і вирушити на прогулянку до Вонделпарку. Це величезний зелений оазис в самому центрі міста. Тому так, тут розваг на будь-який смак та колір. А якщо ви любителі шопінгу, місто запропонує вам вулицю Калверстрат та торговий центр Магна Плаза, де представлені практично всі світові бренди і ви з великим задоволенням зможете закупитися. В цілому, як і в будь-якій столиці цивілізованого світу. Тому це не те, що щось особливе. І тепер, врешті-решт, коли ви вже зголодніли, місто запропонує вам безліч можливостей об'їстися всім тим, що тільки можна уявити. Я не буду детально зупинятися на місцевій кухні та стравах. Скажу тільки, що обов'язково спробуйте голландські вафлі, оселедець та місцеві сири. Це занадто обширна тема, яку я би хотів залишити як невеличку інтригу для тих, хто збирається сюди у подорож. Як я вже казав раніше, смачними ресторанами та закладами у Європі зараз мало кого здивуєш, тому не будемо витрачати час. Голодними ви точно не залишитесь. Амстердам – це місто, де кожен знайде щось для себе. Тут переплітаються історія, культура, нічне життя і неймовірні розваги. Незалежно від того, що ви шукаєте – культурне збагачення, адреналін чи просто релакс, Амстердам точно не залишить вас байдужими. Тож, пакуйте валізи і вирушайте в це неймовірне місто. А ми з вами побачимось у Гаазі, чому і буде присвячено наступне відео, де я розповім, чим це місто відрізняється від столиці Нідерландів та в цілому, чи цікаво її відвідати. До зустрічі та нехай щастить!